Телеканал «Рада» розпочинає свою роботу в ефірі загальнонаціонального марафону. Наша команда працюватиме для вас упродовж наступних шести годин. Починаємо з випуску новин. Про головне в Україні та світі розповім я, Світлана Усенко. І по всій Україні триває повітряна тривога. Не ігноруйте свою безпеку, перебувайте в укриттях. Цієї ночі Росія завдала чергового масованого удару по Україні з використанням безпілотників, крилатих та балістичних ракет. Внаслідок повітряного удару по Києву у місті загинула щонайменше одна людина. Про це повідомив начальник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. Також, за його даними, в Дарницькому районі столиці зафіксовано загоряння на даху багатоповерхівки та нежитлової будівлі. Горів житловий будинок і в Шевченківському районі Києва. У Солом'янському районі сталася пожежа в нежитловій будівлі, а в Дніпровському виникло загоряння в торгових рядах та зафіксовано падіння уламків на територію дитячого садка. Ворог здійснив дванадцять ударів по Харкову цієї ночі, повідомив міський голова Ігор Терехов. Один з них поблизу багатоквартирного житлового будинку у Київському районі. За попередньою інформацією, люди не постраждали. Виникла пожежа неподалік будівлі, пошкоджені автівки та електродроти. Жінку поранено на Сумщині. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Григоров. На момент атаки вона перебувала в будинку, куди влучив уламок ворожого дрона. Жінку шпиталізували. Двоє людей постраждали на Нікопольщині. За інформацією очільника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергія Лисака, ворог застосував дрони, артилерію та гатив з реактивних систем залпового вогню. Пошкоджено автомобілі та приватні будинки. Четвертий рік у курортному селищі Коблеве на Миколаївщині заборонений пляжний сезон, а прибережна зона замінована. Та попри це відпочивальники все одно їдуть до узбережжя Чорного моря. Днями неподалік від однієї з баз відпочинку здетонувала міна. Ще дві того ж дня виявили та знешкодили військові. Нині проходу до води немає, його перекрили ровом, інженерними спорудами та колючим дротом. Про небезпечний туристичний сезон більше знає Наталя Якобсон-Белібова.
З двох сотень баз відпочинку у курортному Коблевому нині працюють тільки сімнадцять, розповідає власниця однієї з них Оксана. Жінка нікуди під час війни не їхала і весь час працювала.
Мы все время находимся в Украине, вся моя семья.
Ми весь час перебуваємо в Україні, вся моя родина.
Муж пошел с первого дня добровольцем на, на, на войну.
Чоловік з перших днів пішов добровольцем на війну.
Дети мои, маленькие внуки, все здесь, все на месте, никто никуда не выезжал.
Мої діти, маленькі онуки, всі тут, всі на місці, ніхто нікуди не виїжджав. І батьки, усі.
И родители все.
Ми любимо нашу країну, тому куди?
Мы любим нашу страну, поэтому куда?
Пані Оксана запевняє, відпочивальники, як правило, в море не заходять, здебільшого перебувають на березі та в басейнах, а місцеві підприємці виходили на мітинги.
Просили зняти заборону на пляжний сезон.
Да мы выходили, перекрывали дорогу, говорили, а мы не собираемся с Украины выезжать, мы любим нашу страну.
Ми виходили, перекривали дорогу, говорили, що не збираємось з України виїжджати. Ми любимо нашу країну.
Натомість військові іншої думки. Вони переконують, узбережжя Чорного моря в районі селища Коблево залишається небезпечною зоною.
Противник знаходиться приблизно вісімнадцять кілометрів звідси, і було прийнято рішення, так як тут у нас пляжна зона, майже три кілометри, де може висадитися в будь-якому місці десант. Ми знаємо, що противник на такі дії здатний.
Саме через це, за словами Сергія, було ухвалене рішення зробити уздовж всього узбережжя більш укріплену лінію оборони.
Для того, щоб унеможливити висадку, зупинити противника та якомога більше нанести йому втрат. От. У нас ціль одна, ми захищаємо батьківщину, у нас ціль одна, ми тримаємо оборону рубежі нашої держави, в даному випадку і сам Миколаївець, тому захищаємо Миколаїв від цієї нечисті.
Також місцева пляжна зона небезпечна через міни, а після підриву Каховської ГЕС сюди принесло чимало небезпечних сюрпризів ще й з Херсонських островів. Один такий днями розірвався, здетонувавши через тварину.
Чесно сказати, складно уявити, що це було, тому що це, вибачте, рознесло на атоми, але це або собака, або якийсь шакал, щось, щось подібне.
Працюючи на місці підриву боєприпаса, військові виявили ще дві міни. Саме тому вони не радять цивільним ходити там, де стоять попереджувальні знаки.
Ми, як сапери, можемо сказати, що вода, водойма дуже небезпечна, тому що все мінується і в Україні продовжуються заходи по зміцненню обороноздатності нашої країни. Тому я би рекомендував все ж таки притримуватися правил безпеки, і якщо я, е, вас огороджують від якоїсь місцевості, краще туди не йти.
В самому Коблево вже фіксувались летальні випадки через підриви цивільних.
Люди трошки випили, розігнались, розбіжались і натрапили на піхотну міну. І навіть є фото, все дуже жорстоко. Ми казали, що не можна. Вони пішли там п'яні, запригнули, ноги там, голова там.
Щоб уникнути подібних ситуацій, берегову лінію тут перекрили повністю, не залишили жодного проходу до води. Нині відпочинок можливий лише на місцевих базах. В обласній військовій адміністрації вчергове нагадують, пляжний сезон під забороною.
Коблево – це, можна сказати, перша лінія оборони. Вона такою була з перших днів війни, бо бойові десантні кораблі Росії, вони стояли буквально на горизонті.
Тому вона відразу ж була повністю замінована, збудовані оборонні споруди. І такою вона залишається зараз.
Згідно зі статистикою, з початку повномасштабного вторгнення щонайменше семеро людей загинули через детонацію мін на узбережжі Чорного моря. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
Уряд збереться цього тижня задля ухвалення рішення про запровадження річного мораторію на перевірки підприємств. Про це повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Вона анонсувала найближчі кроки уряду – це передусім підтримка оборонки та локалізація критичних виробництв. Розглянуть також проведення тендерів серед підприємств на швидке відновлення житла, лікарень та шкіл. вісімдесят українських керівників дипмісії відвідали Запорізьку область, через яку пролягає лінія фронту. Про це повідомив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Посли побували на позиціях, а також в Оріхівському районі. Дипломатам показали окопи, підземну школу, зруйновані російськими ударами будинки в Оріхові. Андрій Сибіга зазначив, гості мали побачити, як живуть люди в Україні під постійними атаками Росії.
Всі ми розуміємо, наскільки важливо нам подвоювати свої зусилля і працювати задля зміцнення безпеки таких регіонів, задля захисту людей в цих містах і регіонах і задля закінчення війни цього року, досягнення справедливого і всеосяжного миру.
сто двадцять два бойових зіткнення відбулося упродовж минулої доби. Про це повідомили в Генеральному штабі Зе Ес У. Найбільше ворожих атак українські захисники відбили на Покровському напрямку, у районах Полтавки, Удачного, Горіхового та Лисівки. Сили оборони зупинили тридцять шість штурмів. сімнадцять разів окупанти атакували на Торецькому напрямку, до десяти атак відбулося на Новопавлівському та Куп'янському відтинках. Благодійний забіг «Біжу за тих, хто в берцях» на підтримку Сил оборони України відбувся у Києві. Таку ініціативу влаштовують уже третій рік поспіль. Цьогоріч у столиці зібралися сотні учасників, серед яких військові, волонтери, медики та цивільні. Головна мета – зібрати кошти для тринадцятої бригади Нацгвардії «Хартія». Як підтримували захисників, бачила Анна Ужвенко.
Благодійний забіг «Біжу за тих, хто в берцях» на підтримку Сил оборони України відбувся у Києві. Сотні людей, серед яких медики, військові та волонтери, вийшли на старт. Кажуть, важлива не відстань, яку пробігли, а допомога українським захисникам.
Бігти було складно тільки в другій половині. В першій, в принципі, я навіть насолоджувалася. Першу половину я бігла, І в мене був гімн в голові, так як ми перед стартом співали гімн, і воно якось циклічно в мене засіло. Можливо, завдяки цьому і завдяки Ігорю, це мій біговий товариш, який допомагав мені і підтримував всю дорогу. Мій забіг присвячений тим, хто в берцях, тим, хто на щиті, завдяки кому взагалі я можу тренуватись і виходити на такі забіги.
Десять кілометрів дистанції подолала і трирічна Альбіна. Собака була в спеціальній спортивній амуніції та стала справжнім талісманом для господарки.
А я завжди з нею майже бігаю. Це наша не перша дистанція, тому, ну як, цей забіг був складний насправді. До цього ми бігли, було супер легко, тому що вона не тільки підтримка, а ще й мотиватор і відволікання того роду, що ти не помічаєш, скільки ти біжиш.
Військовослужбовець Нацгвардії Микола взяв участь у забігу, щоб вшанувати пам'ять загиблого побратима з позивним «Кава». Він подолав десять кілометрів і став переможцем серед чоловіків.
Просто вирішив підтримати е, військовослужбовців, так як я також являюся е, військовослужбовцем Національної гвардії України. Я б хотів цей забіг присвятити своєму побратиму, який е, загинув в районі е, Донецької області з позивним «Крава». Е, тому хотів би ці змагання присвятити йому.
Благодійний забіг «Біжу за тих, хто в берцях» проводять вже третій рік поспіль. Торік вдалося зібрати понад шістсот тисяч гривень, а протягом дві тисячі двадцять четвертого команда волонтерів зібрала понад сорок три мільйони гривень на підтримку Сил оборони України.
Ми збираємо на комплекси радіоелектронної боротьби для тринадцятої бригади ен ге у «Хартія». У нас сьогодні в Києві дистанції на десять кілометрів, п'ять кілометрів, один кілометр і дитячий забіг чотириста двадцять метрів. А, але також у нас біжать ще дванадцять міст за кордону, це Мехіко, десять міст Європи. Е, відповідно, там також беруть участь і там дистанції відрізняються від того, як-, яку дистанцію в парку встановила, е, наша локальна, локальні наші партнери.
Один з організаторів благодійного забігу Владислав Самойленко розповідає, що головна мета – збір коштів на комплекси радіоелектронної боротьби для тринадцятої бригади Національної гвардії України «Хартія». Анна Ужвенко та Володимир Ситюк. Загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
На півдні України нашестя сарани, зокрема складна ситуація на Запоріжжі. Спершу комахи атакували Кушугумську громаду, а згодом дісталися і до самого обласного центру. Хмари сарани прийшли з території висохлого Каховського водосховища в пошуках вологи. Шкідники можуть активно перелітати як на декілька кілометрів, так і на великій відстані. Фахівці Головного управління Держпродспоживслужби в Запорізькій області кажуть, що причиною спалаху стала посушлива погода та відсутність обробки ґрунтів.
Сарана харчується листям, стеблами та квітами будь-яких рослин, тому під час масової міграції врожай може бути знищений у короткі терміни. Його втрати можуть становити від двадцяти п'яти до ста відсотків.
Ну це треш, це треба чимось обробляти, щось робити, приймати якісь міри. Тому що це ж люди ходять, діти гуляють, це ж гади, саранча. Воно може попасти куди завгодно, і в продукти харчування, і, і на ті ж ринки стихійні, і, і все возможне. З цим щось треба робити.
У Дніпрі відбулась прем'єра документального фільму «Ковчег милосердя». Його створила місцева режисерка Катерина Стрельченко. Долучився до його зйомок і наш оператор Юрій Смірнов. «Ковчег милосердя» – це стрічка про роботу персоналу вже легендарного евакуаційного автобусу «Австрійка». Він своєрідний флагман медичного батальйону «Госпітальєри». Австрійкою парамедики-волонтери забирають з гарячих точок поранених військових, стабілізують їх і доставляють до лікарень у тилових містах. Ніколь Савченко одна з перших побачила кінокартину, яку згодом повезуть у тур по Україні.
Це кадри з фільму «Ковчег милосердя». Одним з перших його дивиться військовослужбовець Максим. Чоловік зізнається, госпітальєри врятували сотні його побратимів.
На цей фільм запросив мене мій побратим Денис Бебешка, який був поранений. І от показували автобус, евакуаційний автобус, який створений за рахунок сотень людей. Я думаю, що не один буде створений, комфортабельний. І мого побратима в цьому автобусі перевозили, надали йому кваліфіковану і консультацію, і медичну допомогу, і супровід.
У центрі фільму члени екіпажу «Австрійки», дитячий хірург Василь Кусяк, поетеса Олена Герасим'юк, студентки Варвара Гамянін та Арина Антонюк. Та всередині евакуаційного автобусу їх імена звучать інакше – Лоуренс, Гера, Завірюха і Тріша. Вони ті, хто вдень і вночі рятує життя.
Дуже правильна фраза була озвучена парамедикинею Герою Оленою Герасим'юк в фільмі про те, що закарбування таких моментів, воно буде ще в нашому суспільстві не одне десятиліття навіть. Тобто це будуть дивитися наші діти і, можливо, це будуть дивитися діти наших дітей. Будуть знати про те, що були такі люди, вони воювали, вони волонтерили, вони жили, можна кажучи, можна сказати, два життя, тобто цивільне життя і а, життя на фронті.
«Ковчег милосердя» знімали майже рік в Житомирі, на Київщині та Дніпропетровщині. До фільму потрапили унікальні кадри бази госпітальєрів у Павлограді. двадцять п'ятого квітня цього року ворог вщент зруйнував її двома шахедами за кілька днів після знімання.
Ця база слугувала нам, звісно, можна сказати, домом.
з дві тисячі п'ятнадцятого року. Тобто ця база, де комплектувалися парамедики, рушали на ротації, це місце, де вони жили, де вони могли перепочити між ротаціями. Це, звісно, те саме місце, де зберігалася наша стіна пам'яті. На сьогоднішній день ми маємо тільки пам'ять про людей, які за нас поклали своє життя на фронті. Зараз у нас діє дуже великий збір на двадцять мільйонів гривень на те, щоб відновити, але не цю базу, а в іншому місті.
Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого, Катерина Стрельченко зняла вже з десяток документальних стрічок про війну. Режисерка каже, не очікувала, що ця робота дасться їй так важко.
Виявилося, що я абсолютно на інтерв'ю не готова до їх, їхніх розповідей, хоча знімала фільми про війну, її наслідки, бо це були важкі інтерв'ю, але вони мене зворушили тим, що вони дуже свідомо і мудро підходили до багатьох питань, до, до мовного питання, до того, як вони розуміють незалежність, свободу України. Я було таке, що я просила зробити перерву, щоб вийти, витерти сльози і писати далі. Тобто я їх сприймала як дітей, а вони виявились дуже дорослими.
У найближчих планах авторів – тур з кінокартиною містами України. Також для фільму «Ковчег милосердя» мають створити англійські субтитри, аби його змогли побачити глядачі за кордоном. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.